Фізкульт «Привіт, Закарпаття» – спортивно-розважальний фестиваль здорового способу життя уже втретє пройде цими вихідними в обласному центрі. Тут усе від майстер-класів з бойових мистецтв і аж до майстер-класів з приготування здорової їжі.
Також будуть на фестивалі мистецька частина. От, ми долучили панк, рок гурти «Допінг» та «Симбіоз» Ужгорода, які будуть виступати з акустичним сетом.
І в суботу, і в неділю представники клубу веганів будуть ділитися рецептами приготування здорової їжі із закарпатцями.
І дуже добре, що вже третій рік поспіль.
Вони не тільки розкажуть про це, але й покажуть наочно.
Щодо кулінарної частини, ми плануємо робити майстер-класи. Я, наприклад, беруся за те, щоб зробити здоровий шоколад. Ми всі звикли, що шоколад має бути какао, правда? Але є така гарна <laughs> речовина, ну, продукт, це боби рожкового дерева, кероб називається. Пані Вікторія не дасть мені збрехати, який дуже корисний, і він замінник какао-бобів, і немає таких негативних всіх цих показників, як какао-боби.
Організатори твердять, інформація про те, що здорове харчування обов'язково дороге харчування – це просто міф. Здорову їжу можна готувати швидко, якісно і недорого. Також під час фесту спеціалісти будуть визначати біологічний вік людини. Це допоможе дізнатися, на скільки років почувається ваш організм.
Процентність жирової тканини, ріст, вага. Ви заповнюєте анкету, там деякі питання вашого способу життя, харчування, там, відпочинок, все-все-все. Це все сумується в комп'ютерній програмі, і він видає такі приблизні дані, і ви вже можете зорієнтуватися, що де треба підтягнути. Можете зрівняти з паспортними даними і вже побачити, чи ви зберегли своє здоров'я, чи ні. І є консультація спеціалістів, фахівців, які можуть порадити, що змінити з тих 8 принципів.
За статистикою, вже довгий час здоров'я закарпатців потерпає від сердечних захворювань, травматизму, онкологічних уражень та сезонних алергій. Головні причини – неправильний спосіб життя та екологічна ситуація, яка з року в рік стає усе гіршою. Тому захід і спрямували на пропаганду здорового способу життя.